Біля нас головний тренер ЛНЗ Олександр Олександрович Ковпак. Олександр Олександровичу, як оціните сьогоднішнє протистояння і цю вирвану на останніх хвилинах нічию?
Досі на емоціях і я, і вся команда, тому що не вистачило нам, можливо, ще трохи хвилин, щоб дожати цю гру. Але що б хотів я сказати по грі, то сьогодні до повітряної тривоги я не впізнав свою команду, тому що 63 хвилини ми грали, незважаючи на те, що ми там забили гол. Були дитячі помилки, от, і вони самі це бачили. І коли ми там в бомбосховищі там спілкувалися, от, вони самі розуміли, що в них це не виходить із-за того, що вони дуже роблять багато помилок. Таких дитячих помилок не прощають. І незважаючи там на те, що Кирил Самойленко, він молодий, талановитий, скажімо, воротар, він допустив там помилку, але я дуже просив хлопців, щоб вони його підтримали, тому що кожен помиляється. От, і помилку можна виправити. Виправити це можна грою, забитими голами. Ось, так що це, звісно, дуже ці півгодини, які ми вийшли після перерви, після повітряної тривоги, то да, ми там додали, рух в нас інший був, скажімо так, більше моментів ми почали створювати, да. І виникли, і підсилили, майже всі підсилили заміни. Ну, так і рахунок бойовий вийшов.
Сьогодні забив Денис Долінський, який тривалий час не грав, забив Сторчос, який вийшов на заміну. В цілому, ну, от складом, який сьогодні вийшов на гру, і ви наскільки задоволені ним? Наскільки він був оптимальним, на вашу думку?
Ну, розумієте, що тренер завжди буде ставити оптимальний склад. От, і на гру готується не тільки основний склад, який з 11 гравців, але ще ті гравці, які готуються на підсилення. Да, тому що вони розуміють, що хлопці не всі можуть витримати 90 хвилин, і комусь буде відведено там 20 хвилин, комусь 30 хвилин. Єдине просто побажання було, щоб вони додали швидкості і створювали моменти. Денис Долинський, я сьогодні акцентував увагу на ньому, тому що він довго не грав, да, після такої тяжкої травми. І да, хлопці його підтримали, він сьогодні ще забив гол. В психологічному плані це для нього дуже буде такий, знаєте, підйом. Так що ми хочемо, щоб і надалі він радував і вносив Позитивні емоції в команду. Ось. Так що я ж кажу, що просто хочеться, щоб завжди команда грала як останні ці 30 хвилин.
Чому не можна було так перелаштуватися в перерві? Не чекати повітряної тривоги?
Ще раз.
Чому не можна було одразу в другому таймі вийти з таким настроєм, який був після повітряної тривоги?
Це тяжко сказати. Це навіть я більш чим впевнений, що якщо спитати це у футболістів, вони також не знайдуть відповідь. Скоріше за все, їм треба було отримати ще другий гол, щоб вони трохи, знаєте, прокинулись в цій грі. Іноді буває так, що ти пропускаєш гол, і після того, знаєте, як от прокинувся, і ти потім створюєш якийсь і рух швидше в тебе виходить, і нагнітаєш, і моменти створюєш. Можливо, це і другий гол цей нас трохи і розбудив. Ну, але ж я кажу, в цілому, звісно, я не задоволений грою сьогодні. Ну, тим більше, якщо брати стратегічну таблицю, да, то у Чернігова також у них шанси до останнього також вони були, можливо, і ще є. І я казав хлопцям, що нам ні в коєму разі ми не можемо втрачати очки. Ну, зіграли сьогодні 2-2, це, скажімо так, в кінцівці, то ну, це вже, да, ми перевели в рахунок нічийний. Ну, це був плюс, а все інше, на жаль.
Дякую.
Дякую.
Біля нас головний тренер Чернігова Валерій Анатолійович Чорний. Валерію Анатолійовичу, які у вас враження після цього непростого і тривалого протистояння?
Ну, по-перше, я хочу поздоровити команду ЛНЗ з нічиєю. <clears throat> Бойова хороша гра. На жаль, навіть війна нічого не міняє. Як був бардак, так він залишається. Ми домовились закінчити цю гру під світлом. Я не розумію, чому половину одного поля підсвічували, іншу ні. Саме ту, в якій ми мали атакувати. Да? Це по-перше. По-друге, ну, якщо ми даємо претензію по цьому питанню, і одна людина з флажком з боку біжить і каже моєму помічнику «закрий рота», то це бардак такий, ну, якого я за 30 років в футболі не бачив. Тому дуже дякуємо за цей прийом. Бажаю успіху команді ЛНЗ. Я думаю, що таким командам не потрібна допомога нічия. Вони і так вийдуть в прем'єр-лігу і будуть там достойно представляти місто Черкаси. Дякую.